Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це у мене каструлька, це в мене масло. Будемо пробувати топлене масло робити. Ну, тут на кілограм в мене рецепт. Рецепт від Алли. Ну, я буду топити все і півтора той, що я оставила. Бо я в холодильнику наїдло маю масло. Ось, раніше робила, ще є не доїли, а це будемо все топити. У мене буде більша порція, але я кажу рецепт на кілограм. Топити в поливаній каструлі. Ну, у мене поливаної нема каструлі, у мене буде ось така каструля. Я не маю поливаних каструлів. 1 кілограм масла не менше 82% жирності. То може бути і покупне масло, так само і може бути домашнє. Ну, яка в мене жирність, не знаю, я думаю, що не паршива. От, ставимо на дуже маленький вогонь, щоб розтопилося. Ось. І закипіло. І покипіло 2-3 хвилини. Тоді в те кип'яче масло віляти холодну воду 250 мл води. <clears throat> Винести на холод. Ось, як застигне масло, зверху робимо дирочку і зливаємо цю воду сироваткою. Сироватку можете не виливати ту з масла першу, що зілєте. Можете на ній які пиріжки спекти, ще що там вам добре, чи пампушки які. Тоді знову масло без води ставимо на малий вогонь і доводимо до кипіння. Має кипіти дуже легенько. Піну не збирати. Кипіти до 70 хвилин, тоді 250 мл знов зимної води. І знімаємо з вогню, даємо застигнути. Ну, коротше кажучи, будемо робити, буду показувати. Тут ще є і третій етап. Так що, кому цікаво, дивіться відео повністю. Все я показувати буду в відео. Ось, і будете все бачити. Так що, ось такі то справоньки. Зробимо топлене масло. Воно має зберігатися дуже довго. Ось. Так що ось таке діло. Перший раз ми поставили на дуже малий вогонь. У мене одиничка. Ось, бо на тому Як його на пів одинички, то воно не буде в мене взагалі, тільки тепленьке буде. Ну, то тих 0,5, от в мене поділка, то воно в мене тільки, як сказати, тепло зберігає. Якщо мені треба, щоб було щось тепле, то я включаю 0,5, воно на ньому не підгорить, воно на ньому не вариться. Нажала не на ту кнопку. Так. 2 минути покипіло. Ось таке воно у нас. Ллємо воду. І пів. Розмішуємо. І оставляємо, поки воно, те масло, все файно зверху не застигне. Ось такий воно має вид. З крапельками. От, так що ось такі то діла. Ну, поки місь пауза, тоді вже як я його буду другий раз варити, тоді вам покажу. Так, будемо третій раз проварювати. Другий раз я проварила так, як і перший, зіляла, файно взяла такого взяла по краях. Не, не, не тим, я ножем робила. Зараз. Брала тако ножем. По краях отако обводила. Ось. Тоді зливала всю сироватку ту знизу, що вода, що ми отляли воду, зіляла, тоді поставила на вогонь. 10 хвилин воно покипіло без води, шумовиння не збирати. Тоді зняла, віляла воду і поставила застигати. Оце воно в мене застигло. Зараз ми зілємо воду, я зілю воду. Бачите, отут вода виходить. Бо там дирка є. Зараз ми зілємо ту воду і поставимо варитися масло. Так, третій раз. Де воно? Де ж воно? Ага, на тій сторінці. Так. І знову на холод, а як застигне, да. Так, на холод. Де ж воно споваг?
А як застигне, зіляти знов воду і поставити знов на вогонь, і довести до кипіння, і збирати все шумовиння. Це вже ми зараз будемо збирати, яке шумовиння буде. Має кипіти на малому вогні до сонячного жовтого кольору. Прозоре. Воно вже не прилипається до дна, зібрати шум і зіляти через марлю і лійку. Банки зберігається дуже довго. Другий раз вже тут часу не, третій раз, верніше, вже часу нема скільки варити до прозорого кольору. Ну і зараз ми будемо так робити. Воду я зілю і поставлю, хай вариться. Закипає на маленькому вогні і хай кипить. Ось так я зіляла. Таке осталося густе. Зараз ставлю на плитку, на маленький вогонь, хай воно собі закипає. А тоді подивимося, скільки воно ще буде минут кипіти, я скажу. Якщо не забуду засікти час. Так кажу, як є. Будемо дивитися до прозорого кольору, щоб було. І тоді зіллєм. Я думаю, тут зо два слоєчки півлітрових буде. Ну, а там побачимо. Так, закипіло ось так масло. Ось так кипить. Зараз я зберу оцю піну зверху і хай воно кипить далі. І так будемо поступово, поки не стане прозоре. Ось так виглядає, як я вже зібрала шумовиння, воно знову збирається. Ну і ми потім знову ще раз зберемо. Ну і тоді перецідимо. Ще скільки раз буду збирати, не знаю, там побачимо. 2, 3, 4, 5. Буде видно, як тільки назбирається. Ну, масло, то шумовиння я збираю у мищенку чисту, бо там і масло є, і все. І тоді ми його візьмемо десь на якісь коржики, чи переклада що-небудь спечемо. Чи до тіста дріжджового додамо. Так, ось так кипить моє масло. Бачите, вже яке прозоре, жовте. Жовте-жовте кипить собі. Так, зараз ще раз те шумовиння зберу, наготую банки. Воно вже кипить в мене, зараз я скажу, 18 хвилин. Ось таке воно вже прозоре, прозоре, бачите як. І зараз я наготую банки і у банки його. Я думаю, дві баночки буде півлітрових. Ось, і все. І поставимо, хай застигає. Ну, а це я стільки назбирала піни, там знизу і масло є. Ось ми з нього якихось пряників спечемо, кудись додамо, та й буде смачно. Бо таке виливати жаль, бо там ще багато масла є. Кажеться, якщо дно видно в каструлі, то значить воно вже готове. Ну, дно виднося. Значить, будемо зливати. Так, У мене вийшла літра масла. Переціджувала я ось так. Дивіться, на лільку натягнула таку шапочку. Туди положила 4 слої марлі, щоб воно мені не втікало. І таким чином я перецідила. Так, два півлітрових слоїчки і ось цей. Тільки в цей я зараз тут ложкою начерпаю трохи. Ось такого візьму, чистенькою сухенькою ложкою, бо дуже повний той слоїчок. Під самий, під самий край наляла. Я думала, що воно мені влізе. Но воно не влізло. Ось. Ось таке в мене вийшло. Стільки масла топленого. Дуже файне жовте, таке, що сонечко. Ось. О! Не знаю, скільки ті баноці, 250 є мілілітрів, чи менше, чи більше, не знаю. Ну і ці зараз я накрию так само і винесу на холод. Ось. Ну і в якомусь шорті я покажу, яке воно вийшло застигляне. Ну, воно має застигнути дуже гарно. Я знаю, що воно застигне прекрасно. Ось, бо це масло. Ой, божечку, забула плитку виключити. Ось такі діла. Ще в мене 2 минути десь воно покипіло, десь минут 20 воно кипіло до такого прозорого гарного кольору. Ось. Так що пробуйте. Я думаю, я ще пару баночок стоплю і винесу в льох. Хай собі буде. Зимою як найду. Ну, а це стільки. Ой, божечку, зараз, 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 зараз. Візьму свою тарілочку, якою я збирала шумовиня і мішала. Ось, бачите, тут ще скільки масла. Тут було б десь майже 1,5 літри було б сметани, те масла топленого. Але отут таке те з осадом, що то було, що сюди збирали, то я його заберу. Можна чи картоплю пом'яти, чи буде м'ясо тушити на дворі, можна туди його взяти. Ось такі то справоньки. Так що готуйте, пробуйте. Хай у вас все виходить. Гарного всім дня і міцного здоров'я. Всім миру, спокою, затишку. У мене вийшло стільки з 1,5 кілограма масла. Так що, так, там вже в мене є 2,5 літри сметани. Ще зараз нині пережену, видаю кози на обід, знов пережену молоко. І, напевно, знов зроблю масло. І зроблю знов топлене масло. Ще стоплю. Тяжкого тут ніц нема. Маєш хвилинку часу, поставила, стопила і поставила.
І я думаю, що це буде діло хороше, бо я в морозильці стільки місця не маю, куди положити все. Це масло, це все, нема куди його зіпхати. Так що якось так. Ось. А так, як буде топлене масло, ну там на переклади я собі візьму там те масло, ось, щоб воно було, ну, не топлене. В морозильку наложу. А те буде десь до якихось пряників, ще до чогось. Будемо жарити на ньому, кажуть, на ньому жарити, воно диму не дає. Дуже гарно на ньому все жариться і смачно, і воно прекрасне, і корисне. І їсти, кажуть, корисне. Ну, не знаю. Все, що є, то воно смачно, то воно добре, якщо воно добре зроблене. Ось такі то справи. Ну, а якщо не добре, ну, так воно є. Ось. Бачите, яке? О. Жовтеньке, жовтеньке, як сонечко. Все, всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Хто буде працював, Бог вам поміч. Працюйте і майте користь того всього. Па-па!